В цьому випуску термінова новина з Олімпійських ігор: українського спортсмена дискваліфікували зі змагань через підтримку пам'яті віддавших життя військових. Усик підписав сенсаційний контракт на новий бій. Російський боксер вирішив пригрозити відомому чемпіону. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами.
Слот Сіті любить, коли ти щасливий аж до небес. Слот Сіті любить тебе з депозитом і без. Слот Сіті любить тебе щиро. Вітаємо з Днем Валентина!
Слот Сіті – столиця твоїх розваг.
Усик підписав контракт на сенсаційний бій, який організує Туркі Аль-Шейх. Об'єднаний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик підписав контракт на бій проти нідерландського кікбоксера Ріко Верховена. За інформацією джерела сайт Кікбоксінг, поєдинок запланований на 9 травня 2026 року. Сторони досягли повної згоди щодо організації мегабою. Деталі щодо місця проведення наразі не розголошуються. Верховен є багаторічним чемпіоном Глорі у кікбоксингу та має рекорд у 66 перемог. Також у його активі по одному поєдинку в професійному боксі та ММА, обидва завершилися перемогами. Для Усика це може стати першим офіційним боєм проти представника кікбоксингу. Ініціатива провести поєдинок належить голові Генерального управління Саудівської Аравії з розваг Туркі Аль-Шейху. Усику поставили ультиматум. Українець може втратити титул чемпіона світу. Чемпіон світу в суперважкій вазі за версіями WBC, WBA та IBF Олександр Усик може втратити один із титулів. Всесвітня боксерська рада звернулася до представника України з вимогою провести обов'язковий захист проти володаря тимчасового поясу WBC Агіта Кабаєла. Усику повідомили, що він може провести лише один добровільний захист, після чого від українського боксера чекають на бій проти представника Німеччини. У разі відмови українець втратить титул WBC, а Кабаєл буде підвищений в статусі до повноцінного чемпіона світу. Очікується, що наступним суперником Усика стане легендарний нідерландський кікбоксер Ріко Верховен. Агіт також не збирається сидіти без діла і проведе проміжний бій у травні. Опонент наразі невідомий. Російський боксер вирішив пригрозити Тайсону Ф'юрі. Супертяж Тайсон Ф'юрі через рік після завершення кар'єри оголосив про повернення в ринг, а суперником 11 квітня буде російський боксер Арсланбек Махмудов.
Промоутер Махмудова Каміл Естефан упевнений, що британця остаточно відправлять на пенсію. Мета Махмудова – відправити Ф'юрі на пенсію. На цей раз остаточно і назавжди. Готуйся, Тайсон, ми це зробимо, сказав Естефан. Друзі, а як ви думаєте, чи дійсно самовпевнений росіянин зможе здолати великого чемпіона Ф'юрі? Пишіть вашу думку в коментарях. Вордлі захищатиме титул чемпіона світу проти колишнього суперника Усика. Чемпіон світу за версією WBO в суперважкій вазі Фабіо Вордлі проведе наступний бій 9 травня в англійському Манчестері. Про це повідомив The Ring. Суперником британця стане його співвітчизник, колишній володар титулу IBF Даніель Дюбуа. За інформацією джерела, сторони успішно обговорили всі формальності і дали згоду на бій. Гвоздик ухвалив рішення щодо майбутнього після гучної поразки. Відомий український боксер Олександр Гвоздик після поразки від серба Радівоя Каладжича не планує вішати рукавички на цвях. Якщо б я слухав експертів, які кажуть, що мені потрібно завершити кар'єру, то зараз моїм найбільшим досягненням була перемога на чемпіонаті області серед юнаків. Я це чую все своє життя, починаючи з 12 років, але і суперечити експертам також не стану. Так, я вже старий, так, я вже ніякий, так, вже треба зав'язувати. Але це рішення я прийму тоді, коли сам захочу. Дайте хоч наприкінці в нокаут упасти красиво, сказав Гвоздик. Закінчуємо випуск справжнім скандалом з Олімпійських ігор. Міжнародний олімпійський комітет відсторонив українського скелетоніста Владислава Гераскевича від участі в Олімпіаді 2026 через недотримання заборони на використання шолому пам'яті. За словами представників МОК, попри численні обговорення та особисті зустрічі між МОК і паном Гераскевичем, зокрема останню сьогодні вранці з президенткою МОК Кірсті Ковентрі, він не розглянув жодної можливості компромісу. Нагадаємо, Гераскевич виступав у шоломі із зображеннями українських спортсменів, які загинули внаслідок вторгнення Росії в Україну. У МОК вважають, що спорт поза політикою, та виступили проти того, щоб українець одягав подібний шолом. Наш козак же відмовився виконувати дивний наказ Олімпійського комітету та все рівно планував вийти на перший заїзд у цьому шоломі з надписами Героїв України. Саме тому МОК зробили хід на випередження та дискваліфікувала українця зі змагань, фактично зруйнувавши його мрію на медалі та перекресливши усю чотирьохрічну підготовку українця до Олімпійських ігор.
Справжня ганьба від міжнародного комітету. Ось що про це заявив сам спортсмен. Я ні про що не жалкую, як і 4 роки тому. Є речі важливіші за медалі. Відстоював у те, у що я вірю. Чи виконав шолом місію? Сподіваюся, виконає місію. Ми його виставимо на аукціон і таким чином зможемо зібрати якусь допомогу Україні. Гадаю, цим він допоможе Україні та врятує багато життів, сказав Гераскевич. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте нашого спортсмена та вважаєте рішення Олімпійського комітету ганьбою цієї організації. А наостанок не забудьте підписатися на канал. Дякуємо вам за перегляд цього відео.